Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Міжрегіональний гуманітарний штаб на Вінниччині під керівництвом експрем'єра Гройсмана активно просуває свою діяльність за допомогою продуктових наборів, до яких він не має жодного відношення та які куплені за держкошти. Про це повідомляє місцевий телеграм-канал. Вельмишановний Гройсман представляє держпродуктові набори за свої та додає наліпки з партійними логотипами. Тим самим намагається проводити певну передвиборчу кампанію та набиває собі ціну серед місцевого населення. Місцеве видання також процитувало офіційне повідомлення Вінницької міськради про роздачу продуктових наборів, у якому вже є у першому реченні Гройсман. Департамент соцполітики міськради спільно з міжрегіональним коргумштабом розпочали роздавати продуктові набори переселенцям, людям з інвалідністю і першої групи та родинам, де є діти з інвалідністю, багатодітним сім'ям, родинам полеглих та безвісти зниклих захисників і захисниць, підопічним терцентру. Загалом сьогодні отримали пакунки близько 2000 містян. Упродовж 20 днів набори з продуктами роздадуть 20 тисячам вінничан, йдеться у повідомленні міськради. Варто не забувати, чиїм рішенням був створений штаб і хто благородно погодився його очолити. Відомо, що міжрегіональний гуманітарний штаб створено на початку березня 22-го спільним рішенням Вінницького міськголови Моргунова та голови Вінницької облради Соколового. Очолити штаб погодився Гройсман. Насправді згаданий штаб використовують не за призначенням, а його ніяк не можна називати гуманітарним, адже дана організація просуває виключно власні інтереси і використовують штаб для піару, щоб мати хороші рейтинги серед населення. Не виключення, що Гройсман та його поплічники сподіваються на вибори, які ніхто не планує проводити. Краще би наближали нашу перемогу, а не займалися дурнею, яка не приносить жодної користі України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі.